Прогноз погоди в Україні на тиждень 29 вересня, 5 жовтня. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.
На наступному тижні очікується перехідна осіння погода з поступовим зниженням температури та збільшенням хмарності. Дощі на початку тижня. Денні температури знизяться до плюс 17-21 градусу, нічні від 5 до 12 градусів. Місцями можливі короткочасні дощі, особливо в середині тижня. Загальна картина на жовтень. Зокрема, весь жовтень 2025 року очікується на 1 градус вище кліматичної норми за середніми температурними показниками. Середня температура коливатиметься в межах 7-13 градусів тепла. Опади прогнозуються 31-77 мм, у Карпатах та горах Криму 51-101 мм, що загалом відповідає кліматичній нормі 80-120% від норми. Таким чином, перший тиждень жовтня, ймовірно, продовжить тенденцію до теплої погоди, а кількість дощів буде в межах звичних показників. Українцям варто очікувати, що осінь буде трохи теплішою за середні багаторічні показники, але без суттєвих відхилень у кількості опадів. Ось і настає вже жовтень, місяць справжнього чарівництва. Залиште позаду літню метушню, адже саме зараз розпочинається золота осінь, пора, коли природа демонструє свою найкрасивішу палітру. Це не час для смутку чи апатії, це час для надихаючих змін і нових звершень. Погляньте навколо. Кожен день – це чисте, прохолодне повітря, наповнене ароматом опалого листя та свіжості. Жовтень дарує нам ідеальний баланс, ще не холодно, але вже затишно. Нехай ця золота пора стане для вас не кінцем, а яскравим мотивуючим стартом. Змініть свій погляд, відсвяткуйте красу природи, наповніть своє життя затишком та розпочніть свій власний успішний жовтневий марафон. Вперед, до нових золотих перемог! Бережіть себе та будьте здорові!